Надія, яка довго не збувається, вона надломлює серце або ослаблює серце. Такої близькості або ведення Божого, голосу Божого немає, і ти от в цьому підвішеному стані. Я сів так от в тихому місці і почав пересмислювати або змінювати, визначати цінності, пріоритети життя. На певному етапі сімейного життя перша дитинка наша мала хворобу, яку не могли лікувати лікарі. І все решта тоді не має ніякої ціни. Треба залишити будинок, ми його залишаємо. Треба залишити автомобіль, ми його залишаємо. Випробування складним є кожне випробування, в якому ти не розумієш на тому моменті Божої волі, і якщо воно є надто затяжним, книга Притч каже, що надія, яка довго не збувається, вона надломлює серце або ослаблює серце. Тому не поодинокі такі ситуації були в моєму житті. Якщо говорити про моє приватне життя, то на певному етапі сімейного життя перша дитинка наша мала хворобу, яку не могли лікувати лікарі. І батьківські тут от якраз такі почуття, вони були надто, надто такими болючими, тяжкими, коли ти дивишся на першу свою дитину, яка має хворобу, де лікарі не можуть допомагати. Але ми, як віруючі люди, молились, постились, плакали перед Богом, і на певному етапі цих проблем Бог явив милість. Це в приватному житті була одна із складних таких от моментів мого життя рівно і на рівні церковного служіння є обставини, де ти не знаєш, чому це відбувається, і другий момент, ти не знаєш, як вирі, немає ведення відкриття, і це тебе томить як служителя, ти переживаєш томління, боротьбу. Щось подібне, певно, переживали люди Біблії, люди віри. Давид свого часу казав: Господи, чому ти відвернувся від лице своє, або не відверни своє лице від мене, рівно як і Христос сказав: Господи, чому ти мене залишив? От в таких моментах, здається, проблема є, біль є, переживання є, а от розуміння такої близькості або ведення Божого, голосу Божого немає, і ти от в цьому підвішеному стані. От оце критичні, тяжкі моменти, ще раз, на рівні сімейного життя, на рівні служіння, в якому я довший час. От коли нема розуміння, ситуація може затягується, а в тебе немає відчуття, що веде Бог, ти розумієш, що Бог хоче. Десь от тяжко переживаються ці моменти.
Ну, ми взагалі в процесі змін певних фізіологічних там, десь ми вчимося весь час свого життєвого шляху. І, на мою думку, це завжди корисні уроки. А якщо говорити чисто період війни, певно, також, мені здається, що кожного українця війна змінила, рівно як і мене. Я, на певному, це, мабуть, був другий, третій день війни, я сів так от в тихому місці і почав переосмислювати або змінювати, визначати цінності, пріоритети життя на той момент. От, і прийшов до певних висновків, що все те, що набував в плані там матеріальних цінностей, якихось побутових речей, воно насправді нічого не вартувало на той момент третього дня війни. Я задавав собі запитанням, що буду робити найперше. І, певно, молитись і поститись – це відповідь традиційна. І друге, максимально буду старатись зберегти своє життя, життя своїх дітей, свої родини, і все решта тоді не має ніякої ціни. Треба залишити будинок, ми його залишаємо. Треба залишити автомобіль, ми його залишаємо. От буду спасати своє життя і життя своєї сім'ї. Як служитель, війна якби змінила або, можливо, підсилила розуміння залежності від Бога. Людини, християнина, служителя, церкви, суспільства. Залежності від Бога. Друге, що хотів би сказати, десь от по-особливому я для себе визначив цінність або правильність Божого проекту в плані побудови церкви. Церква потрібна для Христа, церква потрібна для мене, але церква, особливо в теперішньому часі, по-особливому потрібна для України. І от важливість, цінність церкви в цьому часі для мене просто яскраво це зараз, я стверджений на цій позиції, що по-особливому потрібна церква сьогодні в Україні. І ми є, і ми служимо, от, і ми що можемо робимо, і тому десь от це таке твердження для мене важливе. Мабуть, кожна людина має певні питання, які відомі, зрозумілі, рухаються, і є лева частка, може їх навіть більше питань, на які ти не знаєш відповіді, або не знаєш, як завтра складеться. От, і якщо так узагальнити, то, наприклад, питання, яке всіх цікавить, коли би закінчилась війна? Це складне питання, і воно десь тягарем лягає, або десь ми навіть розважаємо, десь чиюсь віру хитає, тому що питання є, а довший час немає відповіді, воно складне. А якщо говорити в християнському контексті, коли прийде Христос, це також питання, і ми читаємо Біблію, ми рухаємося і будуємо відносини з Богом вірою, але питання, коли прийде Христос, воно для нас не відкрите, не зрозуміле. І воно також, якби, ну, є таке в міру тяжке, бо якби ми знали, коли закінчиться війна, ми, можливо, по-другому моделювали б своє життя і свої плани, рівно, якби ми знали, коли прийде Христос. Але, мабуть, саме важливо, саме актуальне, на мою думку, для мене правильно, маючи тяжкі питання, на які ми не знаємо відповіді, тяжкі, коли ти не знаєш відповіді, вони тяжкі, Ти просто зорієнтований через Писання, що слухай, що сьогодні можеш, те роби. Просто будь активний, служи, і війна закінчиться, можливо, завтра, але ти в служінні, і слава Ісусу. Рівно як прийде Христос завтра, але ти в служінні, і що можеш, те робиш, ти не просто там у відчай прийшов, руки опустив і чекаєш у невіданні, що буде. Ні, ти просто будь активний. Сьогодні будь активний, завтра будь активний, і що можеш роби в християнському контексті, в соціальному, в сімейному, живи активним повноцінним життям. Закінчиться війна, слава Ісусу, прийде Христос, слава Ісусу, будь активний і служи.
Ну, у мого чоловіка є дуже багато хороших <laughs> якостей і рис характеру, але саме більш такі, про які я хотіла б зауважити, це його мудрість, це його відповідальність, його скромність і його милосердя. Якраз я бачу, що це почуття великої відповідальності вимагає в нього дуже багато, я бачу, що він дуже багато молиться і просить у Бога мудрості для прийняття тих чи інших рішень. Я бачу, що він дуже переживає, але разом з тим я бачу, що він, коли вимолює Господа прийняття тих чи інших рішень, він хоче, щоб оце таке, я бачу, спостерігаю, що в нього таке серце пастор, таке, він дуже має таке велике милосердя, що він хоче, щоб все було добре, <laughs> щоб нікого не образити, щоб... Це мені дуже в ньому подобається. Я хотіла б дуже, щоб наші дітки також успадкували ці риси характеру, особливо відповідальність.